От, друзі, ви знаєте, що це таке? Ну, от, ну, здавалося б, ну, що це, Вадік?
Пасатіжі.
Ну, добре, пасатіжі. А от Федір Євтушенко, засновник музейного комплексу «Ремісничий двір» у Житомирі, каже, що не зовсім. Що за штука?
Ну, більшість його використовували по призначенню, але дуже часто і його використовували саме для телебачення. До речі, перший чорно-білий львівський електрон, перший кольоровий львівський електрон, але завжди оці речі дуже часто ламались. І якось, наприклад, в цьому. Тому їх використовували саме.
О, ну що, згадали?
Так.
У когось була така історія. От. І ви оце начебто, ну воно і не хлам, а що це таке? Збираєте такі предмети. Для чого?
Нагадуємо. Для того, щоб нагадати, що це було. І як це було. І саме головне, що користувався ось цим предметом наймолодший член сім'ї, тому що його завжди посилали як переключать.
Правильно. І воно таким чином навіть до інструменту привчали.
Так, да. Хоча і передач тоді було програм декілька, да?
Але які?
Так.